На це закриваєте очі. І для вас цього не існує.
Чекайте, я зараз, я, я ж хочу довести вам свою правоту. Дядь Саша, ну потримайте, будь ласка, я зараз візьму інший телефон, тримайте. Я зараз з вами про все поговоримо.
Я не приїхав сюди розмовляти про такі речі.
Там а, цей, тебе ні, з нервами, да, стало погано трохи?
На то є відповід-, відповідні служби, які контролюють те, про що ви казали.
Да.
Завтра, до речі, ми якраз йдемо в ці окремі служби безпосередньо в С Б У, того що охреніли представники А Т Вінниця
Гаряча лінія
Ну, я, я би вам би не рекомендував би отак говорити.
обленерго. Як?
По-перше, вас тут не було, по-друге, ми бачили поведінку вашого представника.
Я дивилася весь прямий ефір, і я теж його бачила, цю поведінку, і все повністю.
Ну, не є, не є хороша поведінка.
Дії працівників поліції бачила, я все бачила.
Не є, знаєте, знаєте, ми зараз з вами
Тепер давайте так.
Це все в прямому ефірі, це всі бачили люди.
так, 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 так.
Тепер давайте по-іншому.
Всі бачили, і, і, на, і на жаль, це не, не є плюсом для вашої
А Т.
Ні.
громадської організації.
Серйозно.
Це, якщо...
Ну це не вам вирішувати, це не вам вирішувати.
Це моя думка така. Це моя думка.
Во, це лишіть свою, да,
А, лишіть
Це, так, так,
висказуйте свою думку, да.
свою думку при собі.
це моя думка.
Тепер дивіться.
Е, так.
Акціонерне товариство, бачите? Йдіть, Саша, сюди і покажіть, будь ласка. Щоб ми про все поговорили. Акціонерне товариство Вінниця обленерго. Ще раз ваше прізвище.
Стеценко Ігор Володимирович.
Ну, ще одні чудо. Чудо. Чудо-людо їде.
Да, гарні машини, так як ви показували.
Буханка.
Такі класні машини.
Я не знайшла в переліку представників ваше прізвище.
Перелік, перелік яких представників, де мають право представляти інтерес.
Представників, котрі мають представляти інтереси цього підприємства.
Ми не в суді. Ми не, ми не в суді.
Це раз.
Ми не в суді.
Далі?
Якщо тут конкретно...
Давайте далі. Акціонери.
Почекайте, давайте так, не перескакуйте.
Давайте.
Якщо ви говорите за е, представляти інтереси в суді, то ми з вами не в суді.
Вчиняти дії від імені юридичної особи. В тому чи...
А я від імені юридичної особи е, дії не вчиняю. Я документів зараз не підписую.
А що ви? А ви приїхали? Ви приїхали сам по собі?
Я, ні, не сам по собі.
А, ну, зараз ви представляєте це товариство?
Я, я, я на роботі, я представляю товариство.
Ви на роботі? Ви тут не вказані. Давайте далі. Тепер про е, всіх оцих е, ваших акціонерів.
Що це змінює ці акціонери?
Як це?
Це, ви розумієте, що це не дає права людині не сплачувати, не сплачувати за, за електричну енергію.
Це дуже багато що змінює. Це дуже багато що змінює. Люди не відмовляються сплачувати. Хто вам сказав?
В мене, в мене питання.
Не чіпайте мене. Хто вам сказав, що люди відмовляються сплачувати?
Чому не платить?
Тому що немає рахунків, які е, переведуть кошти в державу.
Серйозно? Ви, ви впевнені?
Серйозно. Тепер давайте далі.
Всі рахунки зареєстровані на Кіпрі,
А те, що... А,
Ай.
і всі гроші йдуть на Кіпр.
Зараз я вам покажу. Ну давайте будемо е, послідовними, чемними.
Звідти прямим ходом, <clears throat>
а те, що... А я чемний, я, я вас не називаю на ти, я не
звідти прямим ходом йдуть на Москву.
То я ж вас теж не, наз- не називаю, правильно?
говорю, я на ви, увічливо, коректно, так?
Значить, дивіться, акціонери. Будемо з вами чесними. Акціонери. ТОВ Луганське енергетичне об'єднання. Заходимо, дивимося, да?
Бенефіціар.
Бачите, є ось таке представництво, така організація. Є тут теж вказані, хто може. Бачите? Компанія Energy Standard Power Limited, Кіпр. Гарно?
Це єдина компанія, яка зареєстрована е, в державі.
Е, ні, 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 ні. Я зараз вам покажу, чого ж ми так з вами. Е, значить, дивіться.
А то, що обленерго, Вінниця обленерго є.
Гаренсія Enterprises Limited, ще одна, двадцять п'ять відсотків, Кіпр.
Так.
Тепер заходимо.
Це лише.
Закритий, недиверсифікований пайовий інвестиційний фонд, інвестиційний капітал, фонд акцій товариства з обмеженою відповідальністю, компанія з тут двадцять п'ять відсотків і тут двадцять п'ять відсотків.
А який, який відсоток? Не є, не є таким, що впливає на прийняття тих чи інших рішень.
І п'ятдесят відсотків. Значить, ні, давайте подивимося до кінця. Чого ж ви так?
Так, давайте далі.
Ви ж змушуєте людей е, робити злочин. Значить так.
Та ми не змушуємо людей робити злочин.
ай сі ю Holdings Limited, Кіпр. Filtesa Holding, Holdings L T D, ай сі к'ю Holdings Limited, Сполучене Королівство, Англія.
двадцять, Англія. двадцять п'ять відсотків це не є таким е, пакетом акцій, який може впливати на е, рішення.
Е, Луганське в стані банкрутства. То хто впливає, коли Луганське, яке має п'ятдесят відсотків, знаходиться в стані банкрутства, а два інших на Кіпрі? Хто впливає?
Скажіть, будь ласка, яке, яке це відношення і що?
Одне з цих підприємств, яке зареєстроване на Кіпрі, відноситься до олігарха Григоришина.
А Луганське енергетичне відношення, об'єднання, е, це Україна.
Угу. Е, ну добре, тільки воно в процесі банкрутства.
Так, і яке відношення це має до, до того, що споживач, боржник не оплачує електричну енергію?
Яке відношення? Е, кому він має оплатити?
Він має оплатити якої громади?
Надайте рахунок громади.
До чого тут рахунок громади?
Як? Як?
Вам не вигідно, ви на